Очорнювання німців, тому що це були їхні бойові побратими. Ті німці шанували вояцьку вмілість гуцулів і оцінювали їх як рівних собі, як камарадів, як побратимів, і так само і гуцулів. Величезна кількість нових фотографій, які вперше друкуються. Є і відомі, ось, наприклад, Сень Горук, один з організаторів січового стрілецтва, який, а це син Івана Франка, Петро Франко. Такі красиві типи. А ось один із командирів гуцульської сотні, Омелян Левицький, а ось він в труні вже, бачите. І шапка накинута, тому що йому так голову розбило, що нічого не збере. Ось Олена Степанів, про неї тут теж є спогад. А ось оці записки, бачите, які я розшифровував. Була страшно, страшно тяжка робота, свої очі посадив. Бачите, записки гуцульської сотні першого полку українських січових стрільців з років шістнадцятого сімнадцятого Михайло Горбовий, О С С Косова. І оце перша сторінка цього, цього отак. Оця книга, про яку йдеться, «Гуцули у визвольній боротьбі», спогади січового стрільця Михайла Горбового, дуже багата додатками. Там і біографічні додатки є. Тобто от згадав Горбовий якогось свого товариша, ми на нього даємо біографічну довідку. Є там і додатки, значить, біографії гуцулів з Прикарпаття. Ну, лаконічні переважно, звичайно, дуже багато фотододаток, ну і інші. І серед тих і інших є спогад стрільця гуцульської сотні Олекси Зіня. Згодом він емігрував в Канаду, і син його став визначним науковцем в Канаді. І оцей Зінь на передовій, на Кирлібабі, мав контакт з російськими вояками, українцями з походження. Справа в тому, що росіяни, ну, російські війська стали на невигідній позиції без лісі, і була зима дуже холодна, і їм не було чим топити. Австрійські війська були в лісі, і їм було чим топити землянки, і їм не, не, не так тяжко це. І ось він якось був, в нього був вихідний після чергування, він підліз під ці російські е, позиції і війшов в контакт з цими вояками. Так просто, сам каже, не знаю, чому я туди поліз. А ці люди говорили українською мовою. І от він їм дозволив, каже, ідіть сюди, пиляйте дерево, поки я тут, щоб вам було тепліше, щоб ви могли чим топити. А я поговорю з вашим командиром. І от вони сіли на дерево із цим Андрієм, зводним із російського війська, у них почалася дуже цікава розмова. От. І цей е, Зінь питає в нього, а от ви що, українець, каже, що українською мовою говорите? Каже, та не тільки я українець, а весь наш двісті п'ятдесят четвертий Николаївський полк є український.
І потім цей Андрій е, каже: Олексію, якби ти мене убив, ти б не мав би щастя в житті, каже. Бо моя жінка і мої двоє синів прокляли б тебе. Бачите, яка віра в силу прокляття. У нас якось зараз це так не фігурує. От. А цей Зінь каже, а чого ж я тебе маю вбивати, або ти мене? А він каже, а ти що, не розумієш, що ми б'ємося за інтереси чужих нам государств? І отут, пише Олекса Зінь, я зрозумів, що я маю справу значно мудрішим чоловіком е, від мене. Тобто завжди в цій історичній літературі галич, галичан, гуцулів зображують січових стрільців, що от вони свідомі борці за самостійну Україну, а от ті українці малороси з російської армії, вони, ну, типу, були дуже темні. А оцей випадок показує навпаки ситуацію, що цей зводний Андрій розумів трагедію свою і свого народу, що він змушений битися в чужій армії за, за інтереси чужого государства. А цей Зінь не розумів цього. В тисяча дев'ятсот двадцятому році на Гуцульщині сталася страшна подія – польська пацифікація. Це вони так називають пацифікація. Це було щось страшніше. Горбовий в своїх спогадах писав, що татарські напади на Україну в давнини були, в давнину були нічим з оцим польською польофензивою весняною тисяча дев'ятсот двадцятого року. Офензива – наступ. Ми добре знаємо, не забули, слава Богу, про польську пацифікацію Волині і Галичини Східної в тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Про ті насильства ми пам'ятаємо це. А от про двадцятий рік, про трагедію Гуцульщину, Гуцульщини ніхто не пам'ятає, навіть інтелектуали не знають, хоча є спогади і Михайла Горбового, і Петра Шекерика Дониківа, і Михайла Гломацького. Все це детально описано, але якось забулося це. І от в цій книзі, звичайно, ці спогади є про цю страшну трагедію е, Гуцульщини двадцятого року. А Михайло Горбовий, він взагалі в польських тюрмах сидів щороку. І в, і в двадцятому, і в двадцять першому, двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому. Його далі репресували за те, що він творив український пласт в Косові. Поляки, які хотіли нас асимілювати, вони забороняли через репресії навіть громадське життя. Навіть громадське життя. Вони казали Горбовому, твори польське харцерство. Ну, тобто аналог польського, українського пласту. І ми тебе не будемо чіпати. Кинь той український пласт, і ми від тебе відчепимо. Прямо, прямо казали йому слідчі, судді. Його вихованці всі пішли в ОУН в тридцятих роках. А один з його вихованців, Максимюк, Володимир, він став косівським районовим провідником ОУН. Розумієте? От таких дітей із пластунів виховав Михайло Горбовий. Ну, хотів би сказати ще, що Михайло Горбовий і видатний кооперативний діяч. Він створив кооператив «Гуцульщина», він відновив промисли гуцульські. Він сам був різьбярем, художником, килимарем. Його брат Роман був видатним художником і килимарем, потім був членом спілки художників Радянського Союзу. От. Значить, він ще був і політичним діячем. Він відновив діяльність партії, яку колись засновував Іван Франко і Михайло Павлик. Ну, тобто він ще і музикантом був, і на гітарі грав, ну, різностороння людина. От, і дуже чесна, принципова і віддана українській справі. Він фактично був найбільшим організатором гуцульського краю в міжвоєнний період, в двадцяті-тридцяті роки. Ну і коли прийшли совіти, е, значить, він був спочатку ними звільнений з польської в'язниці. Поляки його востаннє ув'язнили в тридцять дев'ятому році. За що? За те, що він не захотів поміняти вивіску українську на магазині «Гуцульщина» була написана українською мовою. А вони казали, переміни на польську мову. Та на українських етнічних землях не можна на приватному магазині написати е, українською мовою. Ви розумієте, до, до чого доходило? Ну, от прийшли ці перші совіти, вони його звільнили, але через півтора року, десятого лютого сорок першого року, вони його ув'язнили. От. Останні документи його слідчій справі стосуються сьомого червня сорок першого року, і далі невідома його доля. Ми знаємо, що через два тижні почалася війна, німці напали на Радянський Союз, і ен ка ве де знищувало всіх в'язнів арештованих. І в Станіславській тюрмі, де був Горбовий, і в Львівській, і Тернопільській, і всіх інших районних були маси, уже про це всі ми знаємо. От. І, очевидно, серед цих жертв був і Михайло Горбовий, і, до речі, Гриць Голинський, командир гуцульського куреня в Галицькій армії. До речі, Гриць Голинський є двоюрідним дідусем сотенного УПА Мирослава Симчича, з яким ми товаришуємо, який був на презентації цього проєкту в Косові. І ми були і на могилі цього Гриця Голинського, і пан Мирослав, звичайно, був, це в Делятині він похований. Так що де могила, е, точно з наукової точки зору ми сказати не можемо, але дев'яносто дев'ять відсотків це Дем'янів лаз. І там наприкінці вісімдесятих років були страшні розкопки, і у нас в книзі також є пару фотографій. Особливо мене вразили ці черепи, які лежать на столиках.